Саме колесо фортуни допоможе визначити фінальні рахунки команд.
Угу.
Друзі, всі питання фіналу про Україну у цифрах. Вартість, відстань, тривалість, довжина тощо. Я ставлю запитання одній команді, ви даєте відповідь у цифрах, інша команда говорить більше чи менше. І та команда, чия відповідь була ближчою до істини, крутить колесо фортуни, яке визначить, скільки балів коштувала правильна відповідь. Запитань буде загалом 6, по 3 кожній команді. Зрозуміло, так?
Так.
Так.
Ну що, нехай все визначить удача.
Давайте, давайте.
Поїхали.
Бо вона на нашій стороні.
І починаємо ми з команди, в якої менше балів, і це команда Юрія Ткача. Перше запитання. Мужіївське родовище, що на Закарпатті, єдине діюче в Україні, де знайшли запаси золота. Скільки тонн золота знаходиться в Мужіївському родовищі?
Фу, а хто це рахував? Ну що це за питання?
4 тонни, все.
2, 4.
24?
Ну, скільки?
24 може. Ну дивіться, я так думаю, що це може бути там тисячі якісь тонн.
Тонн.
Ти думаєш, прям багато?
Тисячі? Так, звісно.
Відповідь, друзі, відповідь.
Це, ну, стать.
Тисяча тонн. Ну це не може бути тисяча, тому що, представляєш, там би вже...
Більше, більше, більше.
Там би, знаєш що, я тобі хочу сказати? Там би вже всі були б там.
Так.
Ну, а я тобі кажу,
100? В тебе яка улюблена цифра?
100 тонн золота там.
ні, 100 мало.
Мало, мало. Мені здається,
Мало.
100.
Давайте.
784 тонни.
Я рахую до трьох.
Ні-ні-ні-ні-ні, тисячу сказали, що...
1, 2, скільки? 3, 100.
235, 235.
Тонн, 100.
100 тонн золота.
100 тонн.
100 тонн?
Та тисячу
Та більше 100%.
Більше?
треба.
Лера, вибач мені, будь ласка.
Ми не будемо довго думати більше, чи ніж 100 тонн.
Точно більше. Ну що таке 100 тонн?
Більше?
100 тонн це в мене в підвалі золото.
Так. Член.
Більше, ніж 100 тонн, відповідь дантесівців.
Та чистого золота, але не руди. З чистого золота 100 тонн. Ти все, що це таке?
Друзі, ми говоримо про золото, а не про пшеницю, правда? Тож відповідь 55 тонн. Золота.
Іди сюди, іди сюди.
Ближчою була команда Ткача.
Ха-ха!
Треба слухати свій внутрішній голос.
Давай.
Все.
4 бали команда Ткача.
Чуть-чуть, чуть-чуть, трішечки не дотягнули, 4 плюс.
4 бали. Далі, наступне запитання. Собор Софії Київської неможливо уявити без дивовижних мозаїк і фресок, датованих 11 століттям. А скільки відтінків кольорів смальти використали давні художники при створенні фресок Софії Київської?
Ну я знаю 7.
Що 7?
Ну, кольорів.
Скільки відтіноків смальти?
Давайте.
Просто, ну я не знаю, яку цифру. Злат, яку ти хочеш цифру сказати? Давай не гадати.
100.
Це забагато.
А ти скільки хочеш сказати, Валік?
Я би сказав 174.
Ви думаєте, що стільки відтінків взагалі існує в світі?
Ну дивись, для того, щоб зробити відтінок червоного, їх може бути. Ну прикинь, скільки відтінків червоного.
Давай 174.
Добре. Більше чи менше?
Думаю, менше.
Менше, все, добре. Ой, Валічик, який ти молодець. 177 відтінків.
Попав, нічого.
Я... Вибачте, сер.
Кіпу знімаєш.
Уявляєте, яке це багатство кольорів.
Вам.
Я?
Дякую.
Я?
Да, ну йди ти сказав, а чого ні?
Давай, Валік.
Мені просто повезло, а люди скандують.
Давай.
Скільки нам треба?
Давай, бери.
Давай.
50.
Ну, 15.
А буде 15.
О, нормально.
15. 15.
А?
Ля-ля-ля-ля.
Моє прощення.
Хай буде.
Все нормально.
Ну, це схема.
Ваше золото просто.
Зрозуміло?
Просто і відповідь дав правильну, і крутанув.
Ну треба ж було близько.
Молодець.
Так.
Так, нам питання, нам питання.
Так, це.
Нам питання, нам питання, нам питання.
Третє запитання. Якої довжини ноги Олі Полякової?
О, я знаю, я знаю, я знаю.
Та це я.
Вона багато в інтерв'ю вихвалялась, що в неї ноги більше 2 метрів.
Як це може бути?
Ой, не 2 метрів.
В неї більше двох ног.
Метр.
Це представляєш, Оля Полякова йде.
Зараз я вам скажу.
І це
В
А там ще
тільки ноги.
неї зріст метр вісім, в неї
кокошник 3 метри.
Я її нещодавно бачив.
зріст 1,80 м, в неї ноги метр і 10 сантиметрів.
Да, невеличкий, і кокошниці. Скільки?
1,10 м.
1 метр ноги? Так в мене 1 метр ноги.
Ну, ти бачив себе, ти бачив Олю Полякову?
Ну, ти диви.
<laughs>
Ну що таке? Диви, от ну цей
Так.
Яка ваша від?
1,10 м. Да, це можливо.
1,05 м.
1,05 м.
Оп-оп-о.
Більше чи менше?
Ну, якщо я 1,80 м, то приблизно Оля висока. Ну, вона уявив, що вона як я.
Так. Я порахую твою ногу по 12 сантиметрів. Я знаю, що таке 12 сантиметрів.
<laughs> Да?
Блін.
А що ви по Дантесу міряєте ноги Полякової?
Каблуки в нього ще.
6,5 на 12 – це скільки? Ну, в мене вийшло в тебе ноги менші, ніж метр 05.
Більше?
Хай буде більше. Ну,
Давай більше,
Все, більше,
вона ж
да, більше.
давайте.
казала в інтерв'ю, ну, по-любому там.
Да, нехай буде.
Друзі, довжина ноги Олі Полякової 127 сантиметрів.
А це ж Полякова по-любому, да, там, 2 метри.
І щоб ви знали, їй не вистачило 8 сантиметрів, щоб попасти в книгу рекордів Гіннеса.
Вау.
Мені теж, тільки інша частина.
Злата, прошу тебе.
Найдовші ноги України.
Крути, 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 давай, давай,
127
Я тобі
давай, давай.
сантиметрів.
казала.
Чувак, 50!
Злата, ти перша, хто це зробив! Перша! Перша!
Ти уявляєш, ти просто
Перша!
До
діамант!
Я в шоці!
побачення!
Діамант цього проекту!
Побачення! Вибачте, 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 Злата, дякую. Тепер ти всю програму тільки так.
Після такої цифри треба підняти ставки, друзі.
Давайте це зробимо.
Плюс 100.
І мінус 20.
Четверте запитання. У Німеччині людина на прізвище Мюллер чи не кожного дня зустрічає іншого Мюллера, адже це прізвище там є найпопулярнішим.
Ого.
Щодо інших країн, в Італії найпоширеніше прізвище Россі, у Франції Мартін, у Польщі Новак, в Англії Сміт, а в Україні Мельник.
Мельник?
Мельник?
А тож скільки тисяч українців мають найпопулярніше нині прізвище Мельник?
Там є інформація якась?
У мене є знайомий Мельник один точно.
Один. Ну, один є, так.
В мене три знайомих Мельника.
Серйозно?
Да.
Лям.
Ні, точно ні.
Дофіга.
Точно ні. Теж багато.
Пів.
Теж багато.
Та чого? Найпопулярніше прізвище.
Дивись, треба думати, як вони. Щоб їм було важко здогадатись більше чи менше. Нам Знаєш, от мені здається, що десь 150.
Ти забрав нашу стратегію.
Я би 200 казав би.
Так 200 кажемо?
Да.
Добре. 200 тисяч.
Я думаю, що менше. Менше.
Я також думаю, що менше.
Менше. Добре.
Менше.
Будь ласка, скажи, що 200 тисяч, прям чітко.
174 тисячі людей мають прізвище Мельник.
Цілуй.
Чуть-чуть, чуть-чуть.
І, до речі, 155 Шевченко.
Так, я
Я ж
Вау!
казала,
кажу.
От Шевченко багато.
Шевченко найпопулярніше.
Давай, сотка, сотка.
Да, зараз мінус 20.
Сотка, зараз подивимося.
Подождите.
Це буде епічно насправді.
10 балів!
Непогано, непогано,
Ні, це нормально.
Непогано.
Не дотягнула 90.
непогано, непогано, молодець.
О, да, я не 100, але теж.
90 не дотягнула, розумієш? От, знаєте, отак не хватило, отак не хватило.
О.
У квітні 22-го року під час церемонії нагородження Forbes «Підприємець року» у Києві відбувся благодійний аукціон на підтримку України. На продаж виставили чорно-білу фотографію Володимира Зеленського, зроблено для обкладинки журналу «Time». За скільки мільйонів гривень продали на аукціоні портрет Зеленського?
Ти знаєш цей факт?
Ні, я бачив, як його продали Буковелі. Мільйонів. Ну, не його, а обкладинку.
Так, за скільки?
Це було десь 20 євро.
Тисяч, мільйонів гривень.
Тисяч євро. А нам кажуть,
В гривнях мільйонів.
в гривнях, да.
Так.
От за скільки б ти купила б?
Ну, я сподіваюся, що
Фотографію, фотографію.
Я думаю, що 3-4 мільйони гривень.
кияні.
4 мільйони гривень.
Ну, більш, розумієш?
Скільки? 4? Хочеш 4? Хочеш 4?
4 мільйони гривень.
4 мільйони гривень.
Добре.
Цей подарунок тобі.
4 мільйони гривень.
4 мільйони гривень.
Ми став 4 мільйони гривень.
4 мільйони гривень це скільки? Це
Це трошки більше, ніж 100 тисяч доларів. Багато більше.
набагато більше.
Добре.
Ну, разів 500 більше.
Добре.
Та ну 500 на більше.
Ну що, більше? За 6 мільйонів гривень.
А, всього-навсього 6.
Ну от, бачиш, так, є!
Лєра, ти була дуже близько, але
Можна було взяти.
Що це значить?
Можна було все, да.
Ми що, виграли?
Ми б скинулись, взяли б самі.
переможець
Щас,
Ми що,
аукціону
секунду.
виграли?
Олександр Конотопський, український бізнесмен.
Зараз буде мінус 100 у нас.
Кошти вирішили передати на відбудову навчальних закладів села Богданівка Броварського району Київської області.
Молодець.
Круто.
Круто. Вау.
Ну що, найфартовіший з усіх.
Давай.
Давай.
Найфартовіший йде.
Будь ласка.
Давай мінус 20 собі.
Вова, сотку, сотку!
Давай.
А нуль там є?
Дуже добре, дуже добре йде.
12 балів, молодці.
Не мінус, не мінус!
Класика жанру.
Ну теж добре.
Не мінус!
Теж добре.
Не мінус!
Класно?
А ще є питання?
Фінальне запитання. У 21-му році до 30-ї річниці незалежності України створили найдовший автомобільний шлях трасу Стрий-Ізварине. Її неофіційно називають дорогою єдності, адже вона з'єднала східні і західні регіони України. Тож, на скільки кілометрів простягнулась найдовша траса України Стрий-Ізварине?
Давай 1600 скажемо.
А от тепер, от ми кажемо 1600, на їх місце ставимо, що б ми сказали?
Який ти розумний хлопчик, а?
Я не знаю, я би сказав би більше.
Добре. Ми кажемо 1600.
1600.
А ми скажемо менше.
Що? У нас країна
Менше ми скажемо.
Менше.
Менше. Ми скажемо менше, а там що?
велика, чому?
Правильна відповідь 1418,2 кілометри.
Блін, блін.
Детка,
Все, по 100 балів давай.
Все, біжи.
вдувайся!
Останній шанс, Стьопа.
Біжи, давай, давай, давай. Добре, давай, Степа. Хотим сотку, да.
Висотку, так,
Ми
Пожалуйста.
висотку.
хочемо сотку.
Вот она!
9, браво!
9 балів.
А это не сотка?
Ні, це поки не сотка.
Нехай це скаже Ксюша.
Залишишся після передачі, будемо перекручувати.
Тихо!
І я знаю фінальний рахунок. У команди Ткача 72 бали, у команди Дантеса 128 балів.
Ого! Це рекорд! Це рекорд!
Це наші переможці.
Дякую вам, дякую! Злата, це все ти! Це все ти! Валік, твої!
Скільки пестливих слів у Ксенії Мішиної
Качунючечки мої!
для зіркових гравців?
Дантесівцюлічки!
Скільки гнучкості розуму у команди Ткача для чудернацьких загадок? Скільки креативу у команди Дантеса? Тут математика проста. Помножуй усе на безкінечність української любові та отримай велике патріотичне шоу для всієї родини. Я люблю Україну. Щонеділі о 19 на ТЕТ.